Всіх вас, брати і сестри, вітаю з святом святого апостола Андрія Первозванного, апостола, якого ми називаємо нашим, бо саме цей апостол присвятив нашу землю і дарував нам велику радість бути православними християнами. Вітаю традиційно з причастям всіх причасників. Брати і сестри, причасники, зберігаємо святиню тіла і крові Христової для життя вічного, бо саме в цьому є те добре, про що Господь нам говорить, що ми маємо надію вічності в Євхаристії. Також сьогодні привітаємо, брати і сестри, наших іменинників. Найперше вітаємо всіх, хто носить імена в честь святого апостола Андрія Первозванного. Хай Господь укріпить вас, шановні іменинники, достойно нести ім'я цього великого святого і на нього рівняючись, так само, як і він, перебувати в вічному Царстві Небесному. Згадуємо всіх наших іменинників, багато в нас, слава Богу. На жаль, є і ті іменинники, які сьогодні не можуть з нами святкувати, бо знаходяться, наприклад, у полоні. Тому пам'ятаємо про них, просимо у Бога для них милості, за Андрія моліться, наш вірянин, сьогодні дружина тут бачу і так далі. Тому молимо у Бога, щоб Господь їх як можна швидше повернув додому на захисників, щоб дружини побачили своїх чоловіків, діти своїх батьків. Ну і взагалі, щоб завжди традиційно ми просимо у Бога миру нашій країні і захисникам нашим мужності і сил, а нам всім спасіння. Іменинників наших вітаємо сьогодні отця протодіакона, отця Симеона, який, пам'ятаєте Симеона Юрійовича Шияна, да? От, а отець Симеон зараз трошки далі від нас знаходиться, ніж був, але ми всі віруємо і знаємо, що якщо ми з Богом, то ми всі разом, тому нехай по-доброму там отцю Симеону згадається, а ми його пом'янемо, нехай він Богу служить так, як треба, бо на це Господь його і поставив. Тому його вітаємо ще раз з іменинним святом. Анну Вікторовну Сидорину вітаємо також, Анночку, кріпи Господь вас, дай Боже сил, щоб все те, про що ви просите сьогодні, щоб Господь обов'язково реалізував, і щоб ваші очі, ваші уста мали посмішку, а не щось інше, бо все, що Бог дає, все нам корисно, і ми все пройдемо. А ви знаєте, що молитва Матері все може, тому моліться, а вам бажаю кріпості духа і милості від Бога. Ірину Митрофанівну Куприєнко також вітаємо. Тяночка, передайте поклон від нас Ірині. Пам'ятаємо, просимо Бога, щоб Господь всіх привів і щоб вони тут були поряд з нами, не десь кудись там по дорогах життя бігали, поряд з нами молилися. І також згадуємо і молимося за них. Ну і ще, може, когось чиїсь імена не назвали, вітаємо також з іменинним святом. Нехай Господь укріпляє, ну а найперше всіх тих, ще раз наголошую, хто сьогодні святкує саме свято Небесного Покровителя. Нехай Господь всіх вас укріпить. Багато у нас таких є і помічників наших. Згадайте отця Андрія нашого, який до нас приїжджав служити, бачите, зараз хворіє. Напевно, чуєте, ми на кожній службі молимося за хворячого протоієрея Андрія. Також, бачите, трошки далі сьогодні від нас знаходиться, там само, де отець Андрій наш.
Де отець Симеон наш, вибачте, знаходиться, тому, але пам'ятаємо, тому все одно про них пам'ятаємо, просимо Бога для них милості. Хай Господь всіх укріпить на много і благає літа. Всім іменинникам нашим много і благає літа. Я там комусь підвезу. Благоденственное, мирное житие, здравие, спасение во всем во время воскрешения подать Господу Богу Твоему, ныне ты знаменитым, протоиерея Андрея, протоиерея Андрея, протоиерея Андрея, протоиерея Андрея, протоиерея Андрея, протоиерея Андрея, архидиакону Андрею, архидиакону Андрею, протодиакону Андрею, и рабом Божиим, протодиакону Симеону, Анне, Ирине, всем тезоименитым, и сохрани их на многое лета. Всі Боже, брати і сестри, всіх вас ще раз сердечно вітаю. Хай Господь укріпляє. Дякую всім за віру, за вірність, за молитву, вкотре просимо у Бога милосердного нашій країні миру, захисникам нашим мужності і сили, всім нам спасіння. А завтра будемо звершувати богослужіння в цьому святому храмі. А завтрашній день для нас також особливий, це день чествування ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Для нас це особливий день, ми про це неодноразово говорили, ми так і позиціонуємо себе як ті, хто пам'ятають і повинні завжди пам'ятати. Весь світ повинен пам'ятати, ми найперше про наших героїв, які серед нас, слава Богу, ще є живі, і, на жаль, багато вже серед нас немає, тому милосердного Бога просимо для них милості. І завтра будемо звершувати богослужіння. Завтра зранку паніхіда о 8-й, будемо так само героїв чорнобильців поминати, героїв-ліквідаторів. Божественна літургія після панихиди десь орієнтовно о 9-й традиційно. Увечері завтра, якщо Господь сподобить нас дожити вечірнє богослужіння, і в неділю, якщо Господь сподобить нас дожити в свій час богослужіння, початок літургії о 8 годині. І нагадаю вам історичну таку справку. Саме 14 грудня ми служили перше богослужіння в цьому храмі, внизу, правда, там ще внизу, пам'ятаєте, ще нас нічого не було. Це якраз було саме в ці дні, коли ми чествували наших ліквідаторів. Хай Господь укріпить їх, всіх, хто здорові, милостю своєю, щоб вони поряд з нами ходили, бо поряд з нами ходять герої, це треба пам'ятати. Ну, а тих, кого вже з нами, на жаль, немає, знаємо, що вони в Бога всі живі, тому молимо за них, просимо Бога для них милості, ну і для нас, щоб ми навчилися їхнім подвигом бути так само на них схожими і те, що необхідно для Бога, для Церкви Христової, для держави нашої, для рідних наших завжди робити. Тому що головна функція наша, головний такий, що можна сказати, вибачте, функціонал такий, це щоб ми дбали про те, що Богу на славу, а всім тим, хто поряд з нами, на користь. Всі, Господи, всіх ангелів-хранителів, вислухай подячні молитви. Всім дякую, ангела-хранителя, до зустрічі. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже.
Благодарю, Господи Боже мой.